Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч.
О Боже єдиний, здійсни мою мрію. Не діли нашу землю на захід і схід. Усі ми єдині, усі ми сім'я. У всіх нас одна батьківщина, одна.
Одна і єдина, як вічна любов, за неї ще предки лили свою кров.
За волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли.
За неї Шевченко у Бога благав. У віршах своїх він про неї писав.
Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу.
Бо звір стоголовий уже не дримає і пазури гострі у серце впинає.
Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоб війною ішов брат на брата.
Розсій той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг.
Щоб наша Україна завжди була вільна, могутня, щаслива, завжди неподільна.
І стяг синьо-жовтий здіймавсь аж до неба.
Обіцяй до щастя нічого не треба.
Спокій дарує, бо тут є мій дім.